Всіх вітаю! На прикладі моєї недавньої партії хочу розглянути, як, граючи білими англійський початок, можна організувати супернику пастку в дебюті. Отже, я розпочав ходом це чотири, англійський початок, суперник відповідає е п'ять, захоплює центр. Я ходжу конем на це три, розвиваю фігуру, і суперник грає слоном на це п'ять. Хороший хід, але треба пам'ятати, що такому слону не можна блокувати клітини бе шість і де шість, даючи можливість йому завжди вернутися назад. Я зіграв же три, мета вивести слона на велику білу діагональ, суперник продовжує розвивати свої фігури, виводить коня на еф шість. Слон йде на же два, і суперник зіграв це шість. Це хороший хід, тому що зараз суперник бере під контроль поле де п'ять, але з іншої сторони цей хід він повільний і не дає змоги розвивати коня з поля бе вісім. Я продовжив ходом е три, мета вивести коня через е два і напасти на слона суперника в центрі та ходом де чотири. Суперник грає де шість, і ми бачимо, що слон на це п'ять вже частково обмежений. Я граю на е два, і ось тут суперник грає на же три. Та його мета зіграти ферзь де сім і розміняти мого білопольного слона, який прошиває всю білу діагональ. Та. Я рокіруюсь, і ось тут, коли суперник грає на де сім ферзем, помітно, що тепер він не може вийти на бе шість. Та? Ну і кінь, відповідно, також заблокований. Ось тут я спробував одну хитрість. Я зіграв на бе три, та, викликаючи хід пішака на бе шість. Ну і тут не можна було, звичайно, грати на бе шість, можливо, потрібно було просто спокійно рокіруватись, тому що пішак захищений ферзем, але суперник мій робить цей хід бе шість, та, і ось тепер ми бачимо, що ось цей слон, він в пастці. І після того, як я походив де чотири, цьому слону зараз ніяк не врятуватися. Та? Суперник залишився без фігури. Отже, якщо тобі сподобалось це коротеньке відео, то обов'язково постав вподобайку, підпишись на канал, і ти завжди будеш знати більше про шахи.